Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти відео, показати свої полички. Не знаю, як буде получатися, тому що тут у мене такий куточок з північної сторони, світла небагато. Додаткове освітлення вимкнула, тому що маю рожеві лампи, щоб правильно передати фарби, кольори. От давайте почнемо з верхньої полички. Ось така розпускається повільно. Ще має бутончики. Думаю, довго буде квітувати. Це в мене найвища поличка. Я, звісно, щоб там полити, протерти листочки, щось переставити, то використовую стільчика. Трішки, звичайно, незручно, але у мене такі помічниці, що з нижніх поличок все зривають. Ну, цю красуньку я вже вам показувала не один раз, але вона продовжує квітувати. Колір трішки змінила. Ну, я так розумію, що вона вже доцвітає. Вона у мене в бокалі сидить. Хочу її пересадити. Так, ось ця красунька також. Ага, вона в мене дорожчає квітоносиком, там ще буде в неї. Така цікава, яскрава насичена серединка, оранжева. Така. Так, це в мене друга полочка, вона посерединці. Тут ось з краєчку метелик. Також показувала вам дитинчат, вже почали пускати корінці чималенькі, тому скоро прийду, буду відсаджувати. Тут на краєчку у мене стоїть везувій. Я його пересадила. Він має он там ще бокову дитинку. І тут у нього ще щось на квітоносах трішки розвивається, поки що не зрозуміло, чи це дитинчата, чи це будуть квітоноси. Ось тут у мене Так, Big Bang. Це такий вид орхідеї, сорт, який постійно зі мною. Звичайно, що це у мене вже, мабуть, третя чи четверта рослинка. Чомусь вони у мене капризують, не хочуть гарно розвиватися. Чекаю перше квітування, можливо, друге, а потім чомусь не з того, не з сього. Скидають корінці, починають гнити. Але він мені подобається, тому я завжди його без нього не буваю, завжди поповнюю ним колекцію свою. Так. Далі ось така лакова, така пластикова квіточка насичено червоного кольору. Подивіться, серединка з такою оранжевою і біла крапинка, біла перлинка посередині. Вона квітує на два квітоноси. Ось тут іще кілька квіточок. Не підписаний, але, здається, мені, я цікавилась. Назва має, слово є в назві Тайда. Так. Це в мене ще поки що не розквітла, але має бути також метелик. Ось квітоносик у нього вже такий. Так, тут розпустився міні-марк. А ось тут у мене розпустилася Анна Тайсуко. Я її брала як метелика, але, як ви бачите, розчарування, не метелик. Проте, я вам хочу сказати, що метелик, звісно, був би набагато красивіший, але в її такий незвичайний колір, не передає телефон кольору, шкода. І вибілена губка.
Ну, в мене ще є один екземпляр. Надіюсь, що наступний буде метеликом. Також бачу, що дівчатка викладають, в кого метелики, в кого також простячки. От. Так, ось це ще перлинка моєї колекції. Також дуже я його люблю. Це мітушечка. Зараз покажу вам назву. Diamond Canary Miro 3. Ось, квітує вже вдруге. Небагато квіточок, але вони настільки цупкі, такі пластикові, дуже-дуже, і аромат просто неперевершений. Ці дві квіточки ароматять на всю кімнату. Він також змінює свій колір. Він коли розпускається, більш до жовтого, пастельно-жовтого кольору, а по мірі квітування, то колір змінюється. Ось такий білий, навіть не чітко білий, а такий молочний, можливо. Так. І це моя найнижча поличка зараз. Я рослинки змінюю, переставляю трішки, де краще квітують, то я ставлю на ті місця, де я більше буваю, де я більше часу проводжу, щоб ними милуватися. Так, це в мене Стейсі. Дуже також хотіла цю рослинку. В них, звичайно, ці малюнки незвичайні, казкові, яких тільки тут візерунків і немає, ніби щось таке нереальне, морозне. Вона квітує вперше, невеличка рослинка, також у її листочки такі непрості, сизуваті, з такими крапинками. Але там воно у її вже виходить новий листочок, тобто розвиваємося, будемо рости. Так, продовжує квітувати Rainbow. Уже також змінив колір свій, довго вже квітує. Але ще в нього один бутончик він доростив, розкриє.
Так, ось тут у мене новиночка. Рожевий фламінго. Цю квіточку, цю рослинку я отримала не так давно, десь кінець жовтня, початок листопада. Вона була в мосі в розмірі 1,7. Я пересадила її в субстрат для підлітків, дрібна кора з додаванням різних там запечених глин, на низ керамзит, трішки моху зверху прикладую, щоб трималась волога. І ось він уже квітує. Квітує, дивіться, 5 квіточок поки що. Так. Ну і вони такі незвичайні, також помальовані, яскраві серединки, язички ці насичених кольорів. А ось тут у мене також щось подібне, але це також забула назву Little Gem. <laughs> Вона не мала квітувати, тому що стояла на іншому балконі, і туди добиралася моя малеча. Я коли не прийду, дивлюсь, кілька бутончиків відщіплено. Прийшла наступний раз, знову бутончика нема, знову немає, а вона постійно по кілька дорожчає і дорожчає. Ну, прийшлося поставити загорожу, щоб малеча туди не заходила. І вона все-таки ось показала мені свою квіточку, ну і ще один бутончик доростила. Нічого, я думаю, вона така рослинка крупна, також брала в розмірі 1,7. Вже вона квітувала. Можливо, наступний раз уже пишніш проквітує. Тут квіточка трішки більша. Відрізняється від цієї, що попередньо я вам показувала. Але ж все-таки щось є між ними спільні. Зараз ось так в порівнянні вам покажу. Тут більш такі спокійні кольори, а тут все-таки ніби якісь такі вогники ніби хватають, язички полум'я хватають, пелюсточки по краях. Тут спокійніші і фарби. Ну і на краєчку тут у мене стоїть ось така біла красунька.
Кришталевий водопад. Здається, має назву цей бігліпчик. Ну, це такий сорт, що він квітує завжди такою довгою гілочкою, водоспадом. Це його перше квітування. Рослинка гарно розвивається, має багато корінців. Тому також надію, що буде красивий довгий квітоніс у неї. Так, ну тут у мене мої черевички. Ось оцей новенький у мене вже ось-ось розкриє своє личко, покажу. Біленький ще продовжує квітувати. Ось тут черевички ще також квітують. Чармер. А ось мій букетик, який я недавно робила. Хтось на Фейсбуці задавав питання, чи довго стоять квіти, зрізані у воді. Так довго, уже майже більше тижня, мабуть, уже пішов другий тиждень, як я їх зрізала, і вони, як ви бачите, стоять і не втрачають своєї форми. На сьогодні все. Гарного дня, до побачення!